Поговоримо.
Друзі, хочемо поговорити з пастором Олегом Назаровим, який, власне, сьогодні з нами на прямому дзвінку. Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю усіх вас.
Добрий день, дякуємо, що ви до нас доєдналися.
Так, дуже раді вас чути. Загалом, от сьогодні ми підіймаємо тему хрещення, і, знаєте, хочеться почати з більш такого загального питання, щоб, можливо, трошки про вас дізнатися, як про священнослужителя, як про особистість. Поділіться, будь ласка, в скільки років конкретно ви охрестилися і що вас підштовхнуло до цього рішення? Чому ви вирішили це зробити?
Я прийняв хрещення о 21 рік. Я прийшов до церкви, тому що мене закликала особливо мама моя,
Угу.
але декілька років я цього не чув, я жив своїм життям. А потім одного разу якось так вийшло, що деякі невеликі, але важливі, ну, такі неприємні проблеми з'явилися в моєму житті молодому. І я нарешті почув, як одного разу мені сказала мама, каже, ходімо зі мною у церкву. І я пішов. Потім я познайомився там з молоддю, дуже багато було тоді молоді у тій громаді. Потім я говорив зі священнослужителем, який за мною проходив уроки по вивченню Біблії. І десь через 4-6 місяців після такого знайомства я прийняв хрещення.
Ого, слава Богу, це прекрасний досвід, насправді. Добре, що таке ви одного разу вирішили просто піти з мамою в церкву, і от до яких наслідків це призвело.
Ну, так.
Олеже, а взагалі, що таке хрещення? Можливо, розкажете, коли вперше почали цей обряд застосовувати? Які історичні відомості є, от, власне, щодо нього?
Що стосується самого обряду, таїнства, як можна інакше сказати, такої таємниці хрещення, це, можна сказати, такий договір. Це домовленість між двома сторонами. Коли одна сторона і друга, вони йдуть назустріч одна одній для того, щоб мати щось спільне, вести якусь спільну справу, захищати одна одну, підтримувати одна одну. Тому хрещення – це домовленості, домовленість між Богом, як ініціатором цієї події, так і людиною з другого боку. І ну, це має бути таке спільне, щось цільне, таке єдине в кінці кінців. А що стосується того, коли вперше, я не можу дуже точно сказати, але Це багатьом відомо, що у юдеїв існує вірніше, такий обряд, який називається таким ритуальним очищенням, який відбувається зануренням у якийсь водний резервуар з однією ціллю, щоб очиститись від ритуальної нечистоти. І це відомо дуже давно вже цей обряд. А вперше в Біблії зустрічається цей обряд, який ми зустрічаємо в Євангелії, коли Іван Хреститель, він розповідав людям про Месію, і ці люди приймали таке водне хрещення. Це перший такий випадок біблійного застосування або біблійного застосування цього обряду.
А от тоді мені цікаво, в принципі, якщо ми говоримо не тільки в контексті Біблії, а в принципі в історичному контексті, співпадає <laughs> оця історія про хрещення, хто і коли вперше був охрещений саме в історії? Це згадується саме в Біблії, чи, можливо, щось раніше таке відбувалося?
Що стосується того, що було раніше, це до істориків більш запитання. А в Біблії ми зустрічаємо, що Іван Хреститель хрестив, крім того, що він хрестив людей, які до нього приходили, він хрестив Ісуса Христа, який не відмовився і навіть наполягав, щоб Іван його хрестив, відкидаючи всі ці інші речі, які могли заперечити або затормозити цей процес. І ось Ісус, він приймає хрещення, і Іван його хрестить. І це стає прикладом. Потім вже Петро, він згадує про цю подію, він каже, що це для нас дуже важлива подія, дуже такий взірець. Ми дивимося на Христа, який теж прийняв хрещення, який теж підчинився, підкорився Отцю Небесному, тому і ми йдемо тим же шляхом, яким пройшов Ісус, наш Спаситель.
А скажіть, будь ласка, а обов'язково, якщо говоримо про хрещення, це обов'язково має бути повне занурення у воду, чи можна тільки ножки умочити і все, є святий?
Чи, можливо, в принципі, це можна без води зробити?
З пшикалки.
Це можливо все, як то кажуть, але що стосується біблійної моделі, то це тільки 100% занурення у воду, і ручки, і ножки, і всього іншого. Тому що хрещення – це такий образ водної могили, де треба схоронити усе своє старе, тобто гріховне життя. І тому тільки повним зануренням.
Зрозуміло.
Іншого Біблія не розглядає.
А от тоді, знаєте, хочеться таке уточнення. Розуміємо, що це робиться через саме водне хрещення, повне занурення в воду, але коли і кому це можна робити? Тому що розуміємо, що в різних конфесіях це по-різному відбувається. Хтось хрестить дітей тільки-тільки коли вони народжуються, і вважають це правильним. Що би ви, як священнослужитель, сказали от в контексті Біблії? В якому віці це робиться і, ну, які мають бути першопричини, коли це робиться?
Ідеально це тоді робити, коли співпадає декілька таких важливих речей. Перша річ – особиста віра в Бога. Особиста – це не то, що мама мене тягне за вухо, йди до церкви, і я йду до церкви. Це моє особисте рішення. Я відчуваю, я вірю, я розумію, я знаю, читаючи Біблію, досліджуючи своє життя, дивлячись на те, як Бог проявляє свою руку в моєму житті. Тобто, перша річ – це моя особиста віра. Якщо вона проявляється у 12 років, у 14, у 16, немає різниці, хоч у 30. Ну, з іншого боку, чим старіше, або, вірніше сказати, доросліша людина, тим більше вона втрачає в духовному житті, тим більше їй станеться така боротьба у житті, тому що цей досвід гріховний, він потім виявиться дуже сильним таким чином ворогом. Тому коли саме у якому віці, це особисте питання, але треба, як Біблія каже, відрізняти ліву руку від правої, або знати, або почати пізнавати добро і відрізняти його від зла.
Угу.
І от коли це вміння є, коли є особиста моя персональна віра, а не батьків, пастора або друзів, то це саме той час, коли я можу присвятити себе Богові через водне хрещення.
Тобто саме в свідомому віці, правильно, це має відбуватися?
Це однозначно в свідомому віці, тому що можна так сказати ще, це так і з іншого боку, Христос прийняв хрещення у 30 років, так приблизно, тому я маю тільки так. Але це так не можна дуже так буквально пристосовувати до усіх людей. Тому що, наприклад, у тих же юдеїв у 12 років хлопчик ну, такий юнак, він ставав сином заповіту, він ставав людиною, яка вже була її вводили в доросле юдейське суспільство, він починав читати, він починав розмірковувати, висловлювати свої думки, він ставав дорослим.
Угу.
Тому від 12 і далі, ну це так більш-менш можна вважати, що це, ну, доречно буде. Але ще раз хочу сказати, хтось дорослішає у 12, а хтось дорослішає у 22. Це дуже особисті, ну, така, ну, особисті речі. Тому що, наприклад, зараз в світі молодіжний вік підняли до планки 45 років.
Ого.
Молодою людина вважається до 45 років. І, відповідно, вік цих підлітків він теж піднімається вище. Раніше це вважалось там з 12 років, а зараз воно трішечки далі пішло. Тому час змінюється і треба дивитися на особисті враження, відчуття, віру кожної людини окремо.
Розумію. Олеже, дозвольте запитати, а чи означає хрещення от таке все моментальне і гарантоване спасіння?
Ну, гарантованого нічого немає. Гарантоване це тільки з вуст Ісуса Христа, коли Він щось обіцяє людині і взагалі усьому людству через свою смерть на хресті. Оце гарантовано. А хто вже візьметься за це обома руками, своїм розумом, своєю душею, всім тілом своїм, всією особистістю, і хто буде дотримуватися і вірити, не скільки дотримуватись для того, щоб довести Ісусу, що Він може це отримати, але довести своєю вірою, своїм вірою в своєму житті, що він тримається Бога, що він покладається лише на Божі заслуги, а не на свої, ото може бути гарантовано. І то ця гарантія, вона полягає не в житті людини, а в обіцянках і в ділах, які створив сам Ісус Христос. Тому, якщо я приймаю хрещення і думаю, що все воно відбулося, ні, це дуже так можна себе обманути трішечки.
Зрозумів, дякую за вашу відповідь.
Олеже, а от тоді такий нюанс. Розуміємо, <clears throat> вибачте. Розуміємо, що хрещення – це важливий етап в житті християнина, але як священнослужитель поясніть, чому це є важливим. Тобто, ну, якщо я вірю в Бога, умовно кажучи, якщо я роблю хороші справи, який сенс мені прям, ну, приймати водне хрещення? Я же так же християнин, у мене все добре.
Ну, по-перше, це зробив сам Ісус Христос. І повторюючи, Петро у своєму посланні пише, що Ісус – це приклад для нас, щоб ми йшли по Його слідам. Тобто, перше, це то, що це зробив сам Ісус. А я, називаючись, вірніше, отримавши від Бога назву християнин, я творю в своєму житті, роблю те, що робив Ісус Христос. Це по-перше. Він прийняв хрещення, і мені він в цьому приклад. По-друге, написано в Євангелії від Марка, що той, хто буде вірувати і охреститься, той спасенний буде. Тобто стане на шлях спасіння. І вертаючись до попереднього запитання і поєднуючи його з цим, то можна сказати, що хрещення – це двері, ну, це вхід у спасіння, становлення на шлях спасіння. Тому хто не прийме цей обряд, участь у цьому обряді, не з'єднається, як ми казали трохи раніше, з Богом, не стане з Богом за одне ціле, то така людина, вона буде думати, що сьогодні я з Богом, завтра я не з Богом, я можу піти, я можу прийти. Це така, ну, ненадійна позиція. А надійна позиція – це коли я входжу в воду хрещення, я обіцяю Богу, і я дотримуюсь цього у своєму житті, просячи у Бога сил і Святого Духа для того, щоб перебувати з Богом. Тому це не важливо, а надважливо прийняти участь у цьому обряді.
Угу.
Олеже, а скажіть, а після хрещення життя людини змінюється, чи воно, не знаю, чи воно продовжує текти своїм руслом?
Ну, це таке запитання цікаве. З одного боку, має змінитися, тому що якщо людина повернулася спиною до гріха, обличчям до Бога свого любимого, воно не може все текти, як і текло раніше. Але з іншого боку, те, що людина робила правильне, вона і продовжує робити правильно. Бо не можна сказати, що людина до хрещення взагалі на 100% все робила невірно. Такого не існує.
Угу.
І навпаки, не може такого бути, щоб до хрещення якась людина робила все вірно. І їй не треба приймати хрещення, тому що їй ні в чому каятися. Це теж неможливо. Тому в тих речах, які ця людина робила вірно, вона просто продовжує так робити, але з з таким почуттям і вірою в те, що це Бог надихав її раніше. Вона не знала, ця людина, Бога, але тепер після хрещення людина вірить, що то Бог надихав її це робити. І вона це робить з більшою подякою Богові і посвяченням Богові. Але в більшості своїй, повторююсь, не може такого бути, щоб людина захотіла змінити направлення життя і при цьому нічого не змінюється у житті. Такого неможливо, щоб таке було. Мають бути зміни, мають бути не просто зміни, а метаморфози, говорячи такою, грецькою мовою.
Угу.
Угу. Олеже, а знаєте, тоді хочеться ще таке трошки пов'язано із конфесіями питання, власне, поставити. Розуміємо, що люди постійно шукають істину, постійно знаходяться в пошуку справді того, де їм бути, як їм далі розвиватися і в духовному плані також. І, власне, знаю, що існують випадки, коли там людина прийняла в одній церкві хрещення, або її в дитинстві охрестили, навіть водним хрещенням, або вона в свідомому віці це вже зробила, але потім усвідомила, що вона має ходити до іншої церкви, тобто що інша церква є істинною. І от тоді, як пастор саме, як ви ставитесь до практики перехрещення, якщо людина вже була хрещена в іншій церкві?
Ну, на жаль, я не стикався з цим дуже часто, так, але можу сказати, що думаю по цьому з цього приводу. Якщо людина прийняла хрещення колись у несвідомому віці, то їй, я вважаю, обов'язково треба пройти цей обряд і з Богом з'єднатися через водне хрещення. Це обов'язково, це моя думка. Якщо людина прийняла хрещення у якійсь іншій конфесії християнській, я підкреслюю, і вона вважає, що вона стала, ну, вона є в заповіті з Богом, це сталося в її житті, то в принципі, не застосовуючи, так скажемо, силу переконання, вона може залишатися в тім заповіті з Богом. Але з третього боку, висловлю свою думку, я не наполягаю на цьому, але я б рекомендував тим людям, які знайшли істину в Божій церкві, але вони приймали хрещення у свідомому віці в якійсь іншій конфесії християнській, навіть християнській, то вони все рівно можуть прийняти хрещення у Божій церкві, тому що в мене є такий аргумент. Це це свято. Хрещення – це свято. Це свято на небі, так написано в Євангелії, і це свято для церкви. І коли люди, брати та сестри, бачать навернуту до Бога душу, яка хай колись приймала хрещення, але вона зараз більш свідомо, вона більш розуміє Святе Письмо, вона більш розуміє заповіді Господа, вона розуміє більше кожне слово Господа, яке вона читала раніше, але зараз вона якось більш глибоко це копнула. То я б рекомендував би таким би людям приймати водне хрещення. Це свято для неба і це свято для церкви, коли брати і сестри бачать своїми очима оцю людину, яка в їх громаді приймає водне хрещення в Божій церкві на славу Божу.
Олеже, а хто взагалі не може хреститися? Можете розказати нам?
Не можуть хреститися.
Так.
Ну, взагалі, Святе Письмо каже, що треба всім хреститися, але хто не може, це з іншого боку. Це, мабуть, ті, ну не то, що мабуть, це ті люди, які не вважають, що це щось важливе. Але вони під впливом, ну, знову ж таки, сусідів, батьків, друзів, вони це роблять. Вони мають розуміти, що це одного разу і назавжди. Ну, це в ідеальному стані. Одного разу і назавжди. Це як одружитись, вірніше. Має бути одна наречена, один чоловік, одна дружина. Це, ну, в ідеалі. Але, на жаль, у нас не ідеальне суспільство, але в ідеалі, в біблійному такому плані це одного разу має статися. Тому, якщо людина розуміє, що це дуже важливо, дуже відповідально, але вона ставиться невідповідально, то якщо вона навіть сама це не розуміє, це має сказати хтось, хто стоїть поруч, кого ця людина поважає, будь то пастор, подруга, друг, товариш, батьки, друзі, ну і таке інше. Тому не може приймати той, хто, ну, якось так невідповідально до цього відноситься. Також не має, ну, хреститися той, хто живе у такому, ну, так званому відкритому грісі. Коли він грішить, коли це явно, коли він не хоче і не збирається з цим, ну, покінчувати, то він, ну, не має, ну, хреститися, тому що що він залишить у цій водній, ну, у воді, що він залишить у воді хрещення? Якщо там нічого не залишається, то це просто форма. Це такий, ну, Це не так, не натуральне,
Формальність і шаблонність, так?
як наче хтось когось обманює. А навіщо обманювати?
Угу.
Треба бути чесним, чесним до себе, чесним до Бога, до того, що відбувається або відбудеться, я стосовно хрещення.
А от, Олеже, тоді, в принципі, якщо ми проговорили, хто не може хреститись, таке питання. Яким чином, в принципі, ми маємо зрозуміти, от, що я готова до того, щоб хрестити? Що потрібно для цього? Там, можливо, якісь конкретні кроки, підготуватись, з кимось про це поговорити? Чи ти просто приходиш до церкви і такий: доброго дня, сьогодні можна, будь ласка, мене охрестити вже?
Ну, це 100% має бути хоча б одна розмова. От коли до Івана Хрестителя приходили військові люди, приходили інші соціальні такі групи, і вони запитували, що нам робити. Він їм казав, вам робити це, вам робити оте, а вам отак треба зробити. І вони мали таку співбесіду з Іваном Хрестителем. І коли Іван Хреститель задавав їм запитання або давав якісь поради, і вони приймали це, то вони самі відкривали двері до хрещення. І Іван їх хрестив. Тому в сучасному світі, ну в наш час, та ж сама процедура. Ми приходимо у церкву, і з нами веде бесіду або пастор, або пресвітер, або старший диякон, люди, які повноваження мають у церкві, яким це довірила громада, і вони бесіду ведуть з цими людьми, хто хотів би прийняти хрещення. І якщо вони все узгоджують через Святе Письмо, через посвячення людини, через розкаяння у своїх гріхах, через свою свідоме розуміння, що буде відбуватися під час хрещення мого, то ця людина допускається до хрещення. Її хрестять в громаді, і знову таки ж свято на небі, свято у громаді. Скільки часу має пройти між першою бесідою і самим обрядом хрещення, це вже залежить від особистості. Наскільки вона послідовна, наскільки вона адекватна, наскільки вона спрямована на духовність, наскільки вона обізнана у слові. Все це залежить від цього. І після цієї бесіди або циклу бесід людина, якій дають зелене світло, вона приймає хрещення.
Прекрасно.
Тепер розуміємо. Дякуємо вам, Олеже, за ваші відповіді. Знаєте, і наостанок хотілося б у вас запитати, можливо, ви маєте якусь пораду для наших слухачів. Зараз є слушна нагода, щоб ви могли її сказати.
Можу сказати ось що. У світлі хрещення, у світлі відносин з Богом. Хрещення – це декларація, це така декларація послідовного наближення до Бога. І чим раніше я зроблю цей перший свій важливий, перший, але не останній крок до Бога, тим спокійніше буде моє життя, тим більше благословінь я зможу бачити у своєму житті. Чим раніше я прийду до Бога, чим раніше я дозволю Духу Святому проявити віру в собі, тим краще і якісніше буде моє життя для неба, для Бога, для суспільства, яке мене оточує, для церкви, для громади, для сім'ї, для друзів. Буде більше якості, буде більше користі, буде більше радощів.
Прекрасні слова, насправді. Робимо більше кроків в сторону Бога кожного дня, щоб наше життя було більш якісним і справді ми могли провести його з користю для себе і для інших. Дякуємо вам, велике, Олеже, за те, що приєдналися до спілкування, за те, що поділилися своїми думками, власним досвідом трошки. І хочемо наостанок вам побажати Божих благословень, всього найкращого і маю надію, що не останній раз спілкуємося, ще почуємось. До побачення!
До побачення. Щиро дякую.